Мир Божий усім, хто любить Господа. В цей тяжкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним, ми, Міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні внаслідок воєн, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто занурився у телебачення та інтернет, дивиться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів, всяких фобій та безумства дає тільки Слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і рухається, тримається Словом Божим. Атоми, молекули, весь всесвіт підкоряються Слову Божому, тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху тільки Слово Боже, адже Слово Боже є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус сказав: «Пізнайте істину, істина зробить вас вільними». Тому за рік на канали місії Слово Боже підписалось до двох мільйонів людей. Відео, яке ми створюємо, переглянуло близько двохсот мільйонів людей за останній рік. Запрошуємо і вас приєднатися до місії. Тут на нашому телеграм-каналі Салтаненко щодня виходить інформація про нові відео на наших каналах на Ютубі. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить та збереже вас. Напишіть вам, напишіть нам, мені напишіть, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та духовної допомоги.